Дорогенькі мої дівчата, жіночки, вдовушки мої пригожі, я для вас знайшла у діда Нестора в записах. Тільки що листала, листала і знайшла чудодійне діло. Дівчата, хто не може вийти заміж, або вдовиці, молодиці, гарні дівиці, бо вони теж гарні і теж мають право бути щасливими і закоханими. І жіночки. Навіть жіночки після 60 і 70 це теж гарні дівиці. Мій би дід Нестор, знаєте, як на них би сказав? Молодиці. Він на жінок, навіть жінок тих, що 80 років, він на них називав молодиці. От і як, дівчата, на вас називаю на всіх. Ну, ви знаєте, що є таке діло, що от поживе чоловік, поживе мужчина, от приймете ви або познайомитеся, живете. А він пішов собі в магазин, от сьогодні була в мене розмова із жіночкою одною по телефону, я їй допомагаю, так що вже заміж вона виходить. Вже допомогла, можна так сказати. От вона говорить таке, вже давно обращалась до мене місяця півтора назад, а це я з нею недільки дві працювала. Так вона каже, одного прийму, поживе, поживе недільку, піде. Другий каже, жив-жив, пішов в магазин, не вернувся. А сама гарна така, ви слухайте, гарна, розумниця, все господарство, корова, все вміє робити. А це ж не від неї завісить. Це називається щитна порча. Це коли от мужик не приживається. Є таке, дівчата, і це не смішки, а це дійсно досадно. І в діда Нестора я знайшла, як від себе відхрестить, відмолить, відділать самому собі щитна порча. Це те, що мужики, ну, не держаться вашого дому і не беруть вас у жінки. Берете, дивіться, вальта, обов'язково валет, не король. Бо попадеться старий, <laughs> престарий вам чоловік. Беріть вальта, валет. Валет – це такий молодий, або для вашого возраста такий, який вам, допустим, 50 років вам, от буде такий, як ви. Допустим, 70, все одно буде такий почти годами, як ви. 20 років теж буде такий, як ви. Бо всіх отакі історії, щитовидна порча називається. Це не взять, не віддати, а треба зробити, і ви будете собі замужем. Я вас віддам замужем, бо я це вмію. Я дуже багато, знаєте, крім того, що я такий дар маю і допомагаю, я ще, знаєте, скільки раз вже жінок повидавала заміж і дівчат. Ого, навірно, Не знаю, навірно, і звёзд на небі не пересчитати скільки, бо я це люблю діло робити і вмію. І так, берете вальта, перев'язуєте нахрест ленточкою червоною, путаєте красними нитками. Дивіться, як я спутала, бачите? Ложите собі під коврик при входній двері. Тільки ж дивіться, щоб ніхто не забрав. Берете отак під коврик, під самим порогом, не так, як на дворі, а вже як у хату зайдете чи в квартиру, отаку. Тільки ж дивіться і дуже-дуже притопчіть. Коврик должен бути новий, новий, желательно червоного кольору. Бо діда написано червоний колір. І таку положили. І можете ще раз зверху щось положити, щоб вже ж його ніхто не достав. Ложите і говорите такі слова. Дивіться. Хто в мій дім зайде, той мене в жони візьме. Хто в мій дім зайде, той мене в жони візьме. Хто в мій дім зайде, той мене в жони візьме. І якщо у вас є той, що ви хочете його, щоб він вас взяв в жони, називайте його ім'я. Так і буде. Дівчата, отдам вас заміж. Отдам. Це мої кицюні мені тут допомагають, кицюнька моя. Понімаєте, отдам. Ось. <laughs> Лягає. Лягає, значить, котяче діло, значить, буде по-нашому, дівчата. Так що отак, послухайте, зробіть те, що я вам скажу. Це вірний спосіб діда Нестора. Тільки він путав побільше. Чим більше ви спутаєте, так запутаєте, тим більше прив'яжете до себе. Це не чорна магія, це деревенське колдовство, воно не опасне, не страшне, а те, що допоможе вам бути в парі. І я хочу, щоб ви були в парі, бо я так сказала, Ядвіга, і вузлом червоним зав'язала, будь вам у парі. Хай все буде добре для моїх підписниць моїх гарнюніх, самі найкрасивіші дівчата наші.